Співачка Юля Юріна другого квітня презентує альбом у стилі етно-фольк «Краля». Про це нашій редакції розповіла прес-служба артистки. Як пишуть у релізі, альбом «Краля» – це повернення до витоків, які знайомі прихильникам колишнього гурту «Yuko». У цьому гурті разом працювали Юля Юріна та Стас Корольов. В обох артистів зараз сольні кар'єри. Але музичну лінію Юля Юріна продовжує і додає своє нове авторське бачення. Назва нового альбому відсилає до фольклорного ансамблю «Кралиця», у якому артистка співала свої студентські роки, коли навчалася на фольклористку.
Ай у полі, ай у полі, три доріжки різно. Ходив козак, ходив козак, ти до мене пізно. Ой, не ходи ти, козаче, ти до мене, до мене.
Розпитати детальніше про альбом «Краля» можу просто зараз у Юлії Юріної. Привіт, Юля.
Привіт-привіт! Рада тебе бачити.
Е, навзаєм. Ну розкажи, яка основа цього альбому, чи є там автентична частина, і звідки ці пісні, і з яких регіонів ти їх збирала?
Цей альбом написаний ще півроку тому. Писала я його е, десь півтори місяці. Це така е, збірка різних пісень е, традиційних українських, які я ще співала в студентські роки. Чому альбом називається «Краля»? Бо я е, випускниця е, фольклорного ансамблю «Кралиця» Сінельникова Івана Григоровича. Це професор, з якого пішли такі е, люди-студенти, як Тимофій Музичук е, з Калуш Оркестра, Катя Павленко з гурту Гоей, е, Даха Браха, Дах Дотерс, з Гарда. І це всі пісні, які е, ми вчили в університеті, тобто е, русальні пісні, русалочки, «Ой у полі три доріжки» різно. Там дуже багато пісень Центральної України, Київської області, Житомирщини, трошки є Полтавщини. І одну пісню мені на фестивалі «Файне місто» мій друг-актор передав звукозаписом, який він робив у Львові. І ця пісня буде називатися «Згадуйте о мні». Її я поєднала з українським традиційним виконанням ем, такого канону. Гурт Божичі дуже часто розповідає про е, цей стиль канону, коли ти співаєш і через е, пару квадратиків починаєш співати е, таку ж саму частинку пісні. І от я поєднала Львівську область і Чернігівську область в традиційному каноні стилю Бероза. А, тому ви почуєте ще і ось таке цікаве поєднання. А так загалом е, по всій Україні зібраний цей альбом. І там є і авторські пісні, і пісні, які ви вже чули, і ви, є відсилки на пісні гурту «Yuko», тому Думаю, що е, багато хто знайде в цьому альбомі і по стилістиці, і по вайбу е, свою пісню.
Щось своє, так. Ну, ти назвала стільки фольк-виконавців, які працюють в комбінації так етно і якихось інших стилів. Чому для тебе особисто важливо продовжувати займатися етно-фольк, техно, електронапрямком від цими всіма комбінаціями? І наскільки він невичерпний, на твій погляд? Я вже так підвела, знаєш, до відповіді.
Е, я думаю, що <laughs> я думаю, що е, українська традиційна пісня має жити. Ми є народ, ми є носіями цієї культури, і е, просто в різному баченні дуже важливо е, продовжувати, щоб пісня жила, бо традиційна культура і культура загалом, вона має дуже великий вплив на людей, на їх самоідентифікацію, на пізнання самого себе. Ось коли я ходжу і співаю оригінали пісень, які закладені в цьому альбомі, люди зачасту кажуть: «Боже, прокидається щось таке всередині, наче душа співає». І мені дуже е, кльово думати про те, що моя робота, е, коли я в сучасному вигляді доставляю до людей фольклор е, такий первозданний, вони спочатку слухають мої пісні, їм щось подобається е, більше, щось менше, і вони починають шукати оригінали. І потім це сподвігає людину знаходити вже автентичні фольклорні пісні.
Е, Хочу розпитати про специфіку роботи саме над цим альбомом. Е, Чим вона принципово відрізнялася від, твої, від роботи над твоїми попередніми релізами?
Принципово вона відрізнялася тим, що всі аранжування написані ось цими ручками <laughs> в гараж-бенді. Тому я хочу сказати, що будь-яка людина, яка творча, яка має творчу жилку і хоче займатися музикою, це все дуже легко робити в сучасних реаліях, бо в нас у всіх є ноутбуки, ми всі можемо встановити собі додатки, в яких ми можемо створювати пісні. І я тому приклад, бо весь цей альбом від початку до кінця, всі структури, інструменти, вони були написані в гараж-бенді. От, потім трошки в студії деякі моменти ми перегравали, бо гітара, яку ти награла на клавіатурі ноутбука, вона трошки по-інакшому звучить, ніж інша жива гітара, але ем, це повністю мій авторський такий альбом, обробка, аранжування, створення, структура і повністю вся пісня – це ось моя робота, моя дитинка.
Можна, можна сказати, так, твій так своєрідний дебют частково, так? Тож я тебе з цим вітаю, бажаю, нехай він знайде свою аудиторію.
Дуже дякую.
І до зустрічі в ефірі «Культури на часі» ще. Щасти!
До зустрічі!
Я спілкувалася із Юлею Юріною, співачкою, авторкою пісень та фольклористкою. Говорили про її новий етнофольк-альбом «Краля», який вона презентує другого квітня. Вперше наживо новий альбом можна буде почути сімнадцятого травня у Києві в Origin Stage.